Всім привіт, друзі! З вами я Каркар, і сьогодні я випускаю своє перше відео по грі Call of Duty Black Ops 6. По грі, яка ще не вийшла. І ви скажете: "Пацан, як ти граєш в гру, яка ще не вийшла, як ти взагалі по ній випускаєш відео? І що ти з нас хочеш взагалі? На що ми взагалі дивимося це тоді це відос? Це тоді цей відос?" Я вам так скажу, пацани. Гра, нова гра з Call of Duty Black Ops 6 має вийти 25 жовтня. Проте в багатьох іграх, мені здається, у більшості усіх навіть, а іменно в грі Call of Duty, іменно в іграх взагалі Call of Duty, у всіх іграх, за місяць, більше місяця, навіть 2 місяці до гри, там, до того, як вийде гра, є бета-тест. Бета-тест, він, можна сказати так, дає до, типа, гравці получають доступ до бета-тесту тільки в одному варіанті. Тільки в одному варіанті. Тоді, коли вони получать, тоді, коли вони зроблять предзаказ цієї гри, тобто так є. Я предзаказав Call of Duty Black Ops 6, тобто я заплатив за неї бабки. Я її заказав, я її буду мати тоді, коли вона вийде. І через те, що я її предзаказав, я маю доступ до бета-тесту цієї гри. І, пацани, я можу зараз заіграти в цю ігру. Пацани, це дуже класно. І я просто вийшов цей бета-тест. Тут тільки 3 дня доступно бета-тесту. Там більше було, навіть не більше, там тиждень цілий бета-тесту був доступний. Тільки я був в Іспанії на відпочинку, і сьогодні я буду прям тестити цю ігру. Я не знаю, що там є, я не знаю, чесно. Бачите, я предзаказав стандартний edition Call of Duty Black Ops 6, стандартну версію. Якщо я там потім можу дозаказати ще іншу, типу, таку версію, трошки покращу. Проте, сьогодні я буду грати бету Call of Duty Black Ops 6. Я надіюсь, вам це сподобається. Це перше відео по цій грі. Я не знаю, що буде в бета-тесті, щоб ви розуміли, то, що буде в бета-тесті, багато ще що може до релізу ігри помінятися, бо так завжди є. Тому, але я сьогодні граю в Call of Duty Black Ops 6, пацани. З вами я Каркар. Погнали, пацани. Так. Ініціалізація запуска. Ожидання запуска. Так, чекайте, я запускаю Black Ops 6. Просто так. Піпець. Піпець. Давайте, давай, що тут буде? Серйозно, я не можу.
Охереть, так, грузиться щось. Так, значить, я загружаю якусь типа мову. Так, у мене йде запуск. Так, зирте, секундочка. У мене мусить загрузитися, якби англійська мова. Вона мені мусить загрузитися в Call of Duty Black Ops 6, тобто мені обов'язково це мусить загрузитися. І після цього я зможу почати гру в бету Call of Duty Black Ops 6. І мені тоді, значить, мені тоді сьогодні, зараз мені грузиться, мені треба трошки почекати, звичайно, пацани. Ви не звертайте увагу, що на ваших екранах всяка така якась херня мигає і це ще щось. У мене тут лишилося 3, ви, напевно, цього не видите, але у мене тут пишеться, що 3 минути мені лишилося. У мене скачується, типа, англійська мова до Call of Duty Black Ops 6. Це нова ігра, я тільки скачав її. Ну, там бета, вона, в принципі, йде в лаунчері MW3. Вона йде в лаунчері Modern Warfare 3, але там це все потім відділиться, понятне діло. І зараз я тільки чекаю на той час, поки це мені скачається ця мова. Поки що реально, реально, якось так, бляха, якесь таке дуже реально сильне неочікування, я реально не знаю, що від цієї гри очікувати. Серйозно, я реально не знаю, що від цієї гри очікувати, а то. Ну це піпець, коротше, це піпець. Чекаємо, поки мені загрузиться ця ігра. І давайте так, пацани, якщо, пацани, якщо мені, ну, типу, ну, зараз, якщо вам сподобається цей відос, якщо вам сподобається так, як я граю в цей бета-тест Call of Duty Black Ops 6, будь ласка, поставте лайки, поставте лайки. То, що зараз у вас мигає на екранах, забийте хер на це, будь ласка, вибачаю за такі слова, пацани, але забийте хер на це через те, що за 92 секунди ви на екранах побачите Call of Duty Black Ops 6. Там щось змінилося. Секундочка. Тут пише, що невозможно підключитися к игре. Це нема жодної проблемки. Через те, що мені треба ж, в мене дозагружається мова. В мене мусить дозагрузитися англійська мова. Тобто, бляха, я нічого не розумію. Фу, бля, пацани, це такий піпець, конечно. Це такий піпець. Така неочікуваність, просто повна неочікуваність. Я вже жду, жду, не дождусь, що тут буде в цьому бета-тесті Call of Duty Black Ops 6. Що тут буде реально, я вже не знаю. Я вже не знаю, реально, серйозно.
Гайде, пацани, коротше. 45 секунд мені показується, 43, вже 42, 41, 40. Мені рахується, по секундах мені вже скачується, мені вже майже, насправді, мені вже майже скачалася ця англійська мова. Мені мусить докачатися, бо англійська мова, вона якби є базовою. Вона є базовою в кожній ігрі. Ця мова є, ну як в кожній? В більшості ігор англійська мова — це є базова мова. І ця мова мусить бути. На якій ви мові б не грали? Російська, чеська, українська, хоча рідко де є українські мови, на жаль, але може в майбутньому це виправлять. Там турецька, португальська, іспанська, еспаньола, бляха-муха. Ну, яка би то не була мова, завжди мусить бути одна базова мова, завжди англійська. Англійська. Вона мені мусить скачатися, вона мені вже скачалася. Вона мені вже скачалася. Так. Все. Так, перезапуск. Для обнови требується перезапуск. Так, та херня з міганням вже пропала. Так, в мене запускається Call of Duty Black Ops 6. Вход січової служби. Все дуже інакше, все дуже інакше. Серйозно, серйозно. Так. Сюди, пацани. Так, я зайшов. Це Call of Duty Black Ops 6 бета. Це Call of Duty Black Ops 6 бета. У нас так зразу і пишеться. Так, магазин. Тут я можу предзаказати, хоча я предзаказав, кращу версію можу тут предзаказати. У мене є перший рівень. Штаб. Я вже чую музичку, я вже чую музичку. Так, тут настройки. Ну, це мене, в принципі, не інтересує. Тут пише, ця игра находится в стадии разработки, в связи с этим ее отдельные элементы могут функционировать некорректно или не функционировать вообще. Может, даже критические сбои. Окей. Один игрок — це так якби у нас кампанія цієї гри, зомбі — це зомбі, само собою, і мережева гра, яка у нас доступна в беті. Так.
Welcome to Black Ops 6 Multiplayer Beta. We're extremely excited for you to join us in this early look at our game, officially launching on October 25th. As you dive in, we encourage you to check out the training course to get a feel for the all-new Omni Movement system, which allows you to move like a true Black Ops action hero.
Так.
Throughout the beta, we'll be introducing new maps and modes to keep things fresh. Remember, this is a small portion of what we have in store for launch, where you'll experience 16 brand new multiplayer maps, in addition to a full arsenal of new Black Ops guns, gear, and gadgets. We're still hard at work crafting the full launch experience. We encourage you to reach the level cap each week of the beta to experience all of the exciting new features and content.
Коротше, тут цей челік трендить усяку фігню. Трендить усяку фігню. Ну, типа, ну, він трендить, дякую, що ви предзаказали Call of Duty Black Ops 6, вітаємо вас на бета-тесті, вся така херня, яка мені не потрібна вообще.
Він мені порекомендував полосу препятствий, навіть мені тут порекомендує. Изучите основу. Хотите испытать себя на полосе препятствий Black Ops 6, основите. Ну тут, до речі, тут новий movement, взагалі новий. Тому як мені той челік порекомендував, розробник Call of Duty Black Ops 6. Давайте погнали полоса препятствий. Освойте основные боевые приемы. Ну так, бля, начать. Ну, начать. Начать, все, let's go. Так, протокол. Полоса препятствий. 5, 4, 3, 2, 1. Інтерфейс зовсім інший. Вообще. Навіть на Call of Duty Cold War не похоже. Серйозно поки що. А це вже на Call of Duty Cold War похоже. 1991 рік. Показується у нас ця карта. Ну, не знаю, це Black Ops, це раннє, то все. Так.
All right, not gonna repeat myself, so listen This training station's
Так, секундочка. Я играю в Call of Duty Black Ops 6. А, ох, охереть.
Complete them all so we can verify your sorry ass is ready for combat.
Так, значить, обучение.
The hell you waiting for? Get out there. That'll fast.
Так, що мені треба? А мне движение позволяет вам бегать, падать, совершать в нескольких направлениях. Так, ну тут новий movement. Тоже можна його скасовувати. І бег, двигаясь вправо. Я вже почав біг, двигайся вправо. Ну я вижу, що тут же інакше все. Сука, я перестеки це. Так. Секундочка. Та пішли ви нахер з цією полосою препятствий. Я грати в Call of Duty Black Ops 6 хочу. А не в цю полосу препятствий. Коротше, пацани. Що я зараз зроблю? Я зараз беру і включаю. Мені нахер цю полоса препятствий не здалося. Так. Я получив ровным счетом ніхера. Так, зирте, інтерфейс вообще інший, вообще інший. Исполнители. Піпець, чи исполнители є різні. Бейлі. Кейн? Серйозно? Кейн? Знаєте такого футболіста Харрі Кейна? Його додали сюди. Так, що тут у нас? Назір, Вестпойнт, Парк, Адлер є. Назір, якийсь челік у нас є. Давайте похер цього Назіра виберемо. Ой, бляха, ти муха, ёб твою налево. Казарми. Так, це, я так поняв, у нас за рівні даються це все. Якісь всякі класні штучки, приколюхи, персоналізація, емблема. Ага. Візитка, метка клана, магазин. Окей, коротше, пацани, давайте поиск боя.
Добре, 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 все підтверждаємо. Так, зирте, у нас поки що в бета-тесті доступні три режими. Полоса препятствий, многоборье, стандарт, лицом к лицу. Давайте виберемо оце многоборье стандарт. От реально, трошки чимось починає мені нагадувати Black Ops Cold War. Типа Call of Duty Cold War. Але знаєте ж, це одна підсерія. Так, значить, ми голосуємо за карту. Давайте секретно виберемо. Мені чисто пофіг, яка там буде карта. Ні, не пофіг, я би хотів на Вавилон заграти. Я видів карти по трейлеру. Я хочу на Вавилоні заграти, але всі вибирають секретно, якщо у нас тут є 12 ігроків. Ну, коротше, всі хочуть. Skyline. Це називає. Ми будемо грати на карті Skyline в режим опорний пункт. Фух. Ніхера собі, я так скажу. Поки що нічого не понятно, що в цій грі є. А якщо я можу в неї заіграти, бета-тест тим більше, то вообще супер класно. Дайте, коротше, грузиться. Ага. Так, це у нас якась така карта Skyline. Нам покажуть, який рік. Щоб не грати на цій карті. Ні. Походу, не покажуть. А ні, там показували рік, я щось промахав. Так, тут статистика карти і режими. Ні, ну виглядає епічно, бо в MW3 не показувалося. Карти це все так. Давайте вибираємо. Каратель.
Go time. Capture the objective.
Окей, супер. Новий movement нам предоставлений.
Hardpoint is secure.
Я хер знаю, чесно, як ним це во. Я буду просто стрілятися, робити те, що роблять в кожному, звичайно, шутері. Так, окей, мінус. Первая кровь, первая кровь. Нам вернули медалі, такі, які були в Black Ops Cold War, і мене зразу ж тут.
Hostiles have captured the hardpoint.
Ну, коротше. Пацани, давайте. Так, у нас там уже всього туди не можу пройти.
Hardpoint locked down.
Сука, де, де, де? Де, бля, чел? Сучка, карта. Ага, пацани. Поки що ігра виглядає класно.
Hardpoint located.
Дуже, це зовсім, я вам скажу так, що поки що це зовсім і зовсім дуже сильно різниця від, наприклад, тої ж самої Call of Duty MW2, MW3. Дуже сильно.
Hardpoint is active.
Чимось дуже сильно похожа на Black Ops Cold War.
Hostiles have the hardpoint.
Так, окей.
Hardpoint is secure.
Так, опорний пункт. Так, ще мінус один. Окей, супер. Я поки що починаю вловлювати ігру в Call of Duty Black Ops 6. Угу.
Охренительно, охренительно. Опорний пункт під контролем, я його захищаю. Я буду поки що на опорному пункті стояти. У нас там збільшився рахунок. А, коротше, йдіть ви в срачку, я хочу стрілятися. Так, басейн, перевіряємо фізику води. Фізика води, звичайно ж, є. Так, там ще був такий якийсь класний мув. Не з... Бляха-муха. Так, в мене грена є, та давайте грену кинемо. Угу. Я думаю, вам дуже має бути цікаво, типа, бета-тест Call of Duty Black Ops 6, через те, що це можуть поіграти це дуже мало ігроків, ну, типу, тільки які предзаказали теж багато ігроків, але, щоб ви розуміли, тут не грають мільйони, тут грають тільки такі, ну, навіть не знаю, чи тисячі грають, але скажу вам одним словом, що ігра класна, ігра поки що класна, вона мені подобається. Вроді би то, FPS прям найвищий, який може бути, лагів немає. Тобто, щоб ви розуміли, типу, у мене консоль така, що тут би й не мало бути ніяких лагів, і не має бути. Тільки це в бета-тестах так може бути. Так може бути. Часто таке бувало в МВ3. МВ3. Так, окей. А, бля, це стимулятор. Я подумав, це світова граната. Бо в мене переважно в МВ3 стоїть на тактичній гранаті. Це світова граната, там граната з уроном це у мене зривна граната, і все, і все, і все, і все. Так. Я включу якусь систему охрани. Тут вже дуже багато що я робити. Тобто тільки, бляха, розумієш, що? Ну, карта, кстати, непогана. Я би хотів заіграти, там карта Гала є така. Я чув про неї в трейлері видів Гала і Вавилон. Вавилон дуже хочу. Це карта, яка знаходиться в Іраку. В Ірак, ви знаєте, що це таке там. Це во прям дуже класно має бути. Я хочу там заіграти. Я хочу там заіграти. Я поки що не можу поняти movement, як зробити так, як типу, щось зробити такого, що я не міг зробити в... Чекайте, а нахіра я виключу? А йому похер, воно броньоване. Поки що по мувменту я не гон поняти, що зробити, типа, такого. Бля, тут, кстати, стінка прострілюється, походу. Кстати, стінка прострілюється, пацани. Я зайшов в якусь секретну кімнатку, з якої я би пошвидше злиняв, бо я тут сам, що мені тут робити? Відкрию двері, одразу почнуть пулями стріляти, блять, я в шахту ліфта впав. Нічого, хоча б виліз звідти швидше, чим треба. Так, ну біг тут, кстати, досить непоганий, швидкий, класний.
Ці челіки, які вже трошки поіграли в Black Ops 6, я поки був в Іспанії, то вони вже поіграли. Вони вже, певно, мали освоїти мувмент. Я ні. Мені варто було поіграти в ту полосу препятствий, бо вона якраз давала мені вивчити основи мувмента нового, що робити таке, щось там. Там такі тріки можна робити, там такі штуки можна робити, просто витворяти. Ви не знаєте це, але я теж ще не знаю, як це зробити. Я знаю, що таке є, але я не знаю, як це зробити просто. Як снайпер. Я з ними не дуже. Бля, хай йоп твою мать, навчуся я колись грени нормально кидати. А, кстати, грена зірвалась непогано. Грена зірвалась непогано. До речі, мені подобається те, що тут нема всяких лишніх полос, які були в Black Ops Cold War. Типа, які були в Black Ops Cold War, Холодна війна. Тут нема всяких цих лишніх хернів. Ага. Ёб твою налево. Ай-яй-яй, я ж зміг води стріляти, нахіра я виліз. Не розумію. Так, давайте. Як тут мувмент цей освоїти, ви мені скажіть. Так, там є ще челік. Ви якщо вам здається, що я граю як нубік, то не судіть мене строго, бо я лиш скільки? Я лиш пару 15 минут в Black Ops 6 граю. І так, ну, там буде багато інакше в основному релізі. А може, вже нічого і не поміняють, не знаю. Тепер ігра виглядає досить дуже класно. Досить дуже класно. Тобто я радий, типу, що я предзаказав цю ігру, то заплатив за неї бабки наперед. Я її вже якби маю. Ну, я, типа, бета-тест 9 вересня закінчується. Проте це дуже класно, дуже класно і реально. Мені подобається те, що тут є в цій грі. Вона реально, поки що вона мені подобається.
Watchdog helo incoming on your location.
Може, знімлю навіть пару відосів по бета-тесту Black Ops 6, звичайно.
Hardpoint located.
Ну, якби, можна сказати, що перший раз, коли я буду грати в цю ігру, прям так, повну гру, то це буде вже коли вона вийде. Тобто це не буде так щось типу цього, але.
Hostiles have captured the
Окей, пацани, пацандре, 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 пацандре. Як тут якось такі трюки зробити, бляха, не знаю. Сука. Чел, є сюди, бляха, мувментом його виробив нахер. Все, let's go, возмездие. Мені даються всякі медалі, це дуже класно. Це так, як було в Black Ops Cold War, це дуже класно.
То все ця гра буде актуальна. Бляха, ну дуже класно. Let's go. Ліквідація. Бля, нахер. Давайте візьмемо якісь інші пушки, а то я тільки з одною пушкою бігаю і все, а тут три. Тут ще недовго часу лишилося. Ага. Окей, пацани. Бля, сука. Якась херня сталася. Ну, я вам кажу, це типа челіки, це бета, це все на все бета. І тут бувають якісь всякі такі херні, що може щось таке статися. Пацани, але нічого страшного, нічого страшного. Пацани, з вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Це був перший відос по бета-тесту Call of Duty Black Ops 6. Надіюсь, вона вам сподобається. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал, удачі. До наступних відосів по беті.